Так, 3 жовтня. Гуляємо по лісі. Северинчик, змерз? Йдемо шукати ті грибочки. Раптом щось десь. Аво, сховалися. Дивіться, яка краса. Ось він. Біленький. Маленький, але красивий. Перший є. Початок зроблено. Так, наша прогулянка продовжується. Ось вже знайшли три маленьких біленьких. Йдемо далі. І ось, здається, є четвертий. Теж невеличкий, але почали рости. О, який товстенький, який гарний. Дивіться. Красота просто. І ось Северинчик знайшов зразу багато білих. Дивіться. Один. Дивіться. Два. Зразу, дивіться. Три. Зразу ще дає. О! І ще. Що? І ще четвертий малючок. Красота. День вдався.
Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма. І мої вуличні манери не форма. Нерви натягуються, ніби тятива. Питання є, питань нема. І взагалі тебе ніхто тут не трима. Не винна, що почала сіпатись брова. Бо Вплинути на мене, це провал. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, я ніби дивна дивина. Питання є, питань нема, питання є, питань нема, це ні для кого не новина. Питання є, питань нема, все, що я.